Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну тушену капусту з мисливськими ковбасками і грибами. Така страва надзвичайно ароматна і ситна і буде смакувати з будь-якими гарнірами. А ще її дуже легко готувати. Приємного вам перегляду! Гриби я помила, замочила у холодній воді на 3 години. І зараз я їх поріжу дрібненькою соломкою. Висипаю у каструльку, в якій вони будуть варитися. Вливаю воду, в якій замочувалися гриби. Додаю лавровий листочок і перець чорний горошком. Ставлю варити на 30 хвилин з моменту закипання. За той час, поки гриби будуть готуватися, я капусту поріжу дрібненькою соломкою, моркву натру на терці, цибулю поріжу кубиками і мисливські ковбаски кусочками. У каструлю з товстим дном я висипаю 300 грам порізаної цибулі. Там у мене розігріта олія 150 мл. І тушимо цибулю до прозорості. Цибуля вже протушилася, висипаю 300 грам моркви і продовжую тушити. Морква з цибулею протушилися до напівготовності. Мисливські ковбаски я порізала ось такими кусочками, висипаю в каструлю і продовжую тушити. Все гарно протушилося, і я додаю 70 грам томатної пасти. А також висипаю 2 чайні ложки цукру і 2 чайні ложки солі. Перемішую і продовжую тушити. Все це з томатною пастою я протушила 3 хвилини. З грибної юшки я лавровий листок і перець витягнула, і цю грибну юшку разом з грибами виливаю у каструлю.
Тепер сюди я буду додавати капусту. У мене тут 1,5 кілограма капусти, але я її буду додавати 3 рази, поділю на 3 рази. Пів кілограма протушиться, буду досипати. Так, всипала і продовжуємо тушити. Капуста зменшилася в об'ємі і досипаємо ще капусти. Гарно перемішуємо і продовжуємо тушити. Капуста знову зменшилася в об'ємі. Висипаємо всю капусту, яка в нас залишилася. Додаємо перець мелений чорний. Все гарно перемішуємо і тушимо капусту до готовності. Яка готовність капусти, це вже кожен визначить собі сам. Тому що хтось любить, щоб вона добре протушилася і була м'яка, хтось любить, щоб вона була трішки тверденька. За сіль і перець пробуєте на смак, якщо треба досолити, досолюєте. Все, і тушимо капусту до готовності. Наша смачна і ароматна тушкована капуста приготувалася. Вона ідеально підійде як до гарнірів, так як і самостійна страва. Щиро дякую за перегляд, мирного всім неба!